Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що президент Росії Путін скоїв помилку, призупинивши участь Р Ф в останньому чинному договорі між С Ш А і Росією з контролю над ядерними озброєннями. Байден озвучив свій коментар журналістам після прибуття до президентського палацу у Варшаві на саміт Бухарестської дев'ятки. Він зазначив, що таке рішення Москви – це велика помилка. Це був перший коментар Байдена після того, як Путін оголосив, що Росія призупиняє участь у договорі через підтримку С Ш А України та звинуватив Сполучені Штати та їхніх союзників у НАТО в тому, що вони відкрито працюють на знищення Росії. Рада Федерації на засіданні двадцять другого лютого проголосувала за закон, що припиняє участь Р Ф у договорі про стратегічні наступальні озброєння, але не виходить із договору.